Доброго дня. Дякую, що зайшли. Ви коли задумались, чому ми всі такі різні? І це є погано чи добре, що ми різні? Я думаю, той, хто вірить в Бога, він розуміє, що раз ми такі різні, значить це потрібно, значить так вирішив Бог. І це потрібно для нашого виживання. Той, хто не вірить в Бога, той, хто збирається в науки, теж, теж розуміє, що ми маємо бути різними для того, щоб вижити. Тому що є там еволюція Дарвіна, там це вже таке, але само те, що ми знаємо, що є всякі віруси, і коли нам трапляються віруси, ніхто не може предугадати, який буде наступний вірус. І лише завдяки тому, що ми різні, ми можемо вижити від любого вірусу. Люди раніше виживали від хвороб, яких погибали тисячі людей, десятки тисяч, але тіф, там, ще якась малярія, там ще щось. Але хтось то виживав. Лише завдяки, завдяки тому, що ми різні. Тобто з цього виходить висновок, що боротьба за індивідуальність, за, за захист кожної індивідуальності, за свободу кожного, це є боротьба за виживання людства, боротьба за виживання систем. Тобто ті системи, де хтось там примушує людей робити однакові речі, думати однаково, це вони ведуть к знищенню цих країн. Ну, припустимо, Росія, ще невідомо, які будуть наслідки у Росії, коли хтось там один, там ще декілька людей вирішили розпочати цю війну, тобто посварити, напасти на народ, на країну, яка фактично була одна із самих дружних країн для, для Росії. Які у них будуть результати, ще невідомо. Так чи інакше, нічого хорошого їх не чекає. Навіть якщо вони виграють цю війну, все рівно нічого їх хорошого не чекає. Але ми маємо думати про себе. Бо наше виживання так само залежить від того, чи зробимо ми свою країну вільною, де кожен зможе, зможе реалізувати себе, де кожен стане вільним не лише діями, а й думками. Тобто свобода слова, свобода підприємництва, свобода пересування, свобода робити все, що ми захочемо. І як хтось каже там, як я упомянув, що я чекаю, що в нас з'явиться Ілон Маск, те, що я зараз роблю, теж індивідуально. Я не думаю, що є ще одна така людина, яка от заявила себе, що готова стати на пост президента, щоб вирішити ці всі проблеми, тому що бачить, що ну, немає нікого, вибачте. Я тут теж фактично як Ілон Маск, який питається соватися один, пропонувати свої послуги в вирішенні всіх проблем, тому що таке відчуття, що мир котиться невідомо куди. І це проблема не лише в нас, це проблема во всьому світі. І у нас єдина надія на виживання – це створити таку вільну країну, де буде максимальна свобода і де з'являться Сотні, тисячі Ілони Масків, якщо їм не заважати, якщо їм дати свободу, якщо їм не заважати займатися бізнесом, якщо їм не заважати розробляти різного роду зброю, якщо їм їх не обкладати великими податками і кучою різних обмежень. І все це станеться. І коли це станеться, Росія нам буде не страшна. Все залежить фактично від нас самих. І от, а наші, як говориться, нерозумні правителі, такі самі ж нерозумні, як і більшість людей, які живуть в Україні, які по всій історії, як я в попередньому відео казав, наші казаки завжди були дуже, як говориться, сміливими, боролися, але чомусь сама по собі історія казаків, яких постійно нанімали в різні армії різних країн, каже про те, що вони добре билися, але розуму організуватися і створити свою потужну державу у них не вистачило. Тобто їх не вистачило об'єднатися, зайнятися своїм самосовершенствуванням і битися і зберегти себе. Да можна було навіть проти Росії ще в ті, ті роки. Але проходять роки, сотні років, і ми наступаємо на ті самі граблі. Коли нам знову нав'язують такі одні ті самі речі, нас питаються закомплексувати, нам, нас питаються об'єднати невідомо про що, допустим, як зараз дивився виступ, дебат там Любарського на каналі про, про ЮА, коли він людям розповідає, що вам треба створити ідею, ідею свободи, ідею, за яку ви, ще ваші предки, як говориться, боролися. Тобто це сама ідентичність українців, це свобода і можливість, як говориться, жити свободно і вирішувати самим свою судьбу. А тут нам нав'язують чисто давайте все відкинемо, мова, віра, там ще щось. Навіть не розуміє, що мова, віра і сама прийде. Якщо Україна стане заможною, розвитою країною, сюди будуть приїжджати люди, повернуться українці, навіть, навіть не українці. І вони будуть, їх діти будуть вчити українську мову, вони стануть такими ж самими українцями. Взагалі для мене українець це вже не національність давним-давно. Та зараз деякі люди питаються все вивернути на національність. Українець це стан душі, стан душі, який прагне свободи, волі, волі робити все, що він захоче, при этом не втручатися в справи інших людей. А от зараз нас намагаються, щоб ми це все забулися. Нас питаються з один одним столкнути, використовуючи там мову, віру, там ще, ще щось, якусь ідентичність українську. Українська ідентичність – це в прагненні до, до волі, до свободи. І все, що нам треба зробити, це створити країну, яка отождествляє цю ідентичність. Така ж сама система, як в Америці, де вся влада йде від людей, де починається, починаючи від свободних людей, які просто прописано в Конституції, що держава ніхто не має права забирати у неї ті свободи, свободу на свободу слова, свободу казати все, що, що, що вона хоче, свободу на володіння зброєю, на самозахист свій особистий. Чому ми не маємо права себе захищати? Свободу на пересування, свободу на займатися будь-яким бізнесом.
Хіба не цього ми взагалі прагнемо? І коли це станеться, коли ми створимо таку державу, де вся власть знаходиться у свободних руках людей, свободних людей, де просто люди об'єднаються в свої громади, самі собі організують своє життя так, як вони хочуть, послуть своїх делегатів в області, самі вирішують, чим займається область. І залишиться лише держ-, держ-, держава, залишиться лише справи, як говориться, оборони країни, це армія, спецслужби, як я кажу, Д Б Р, зовнішнє представництво, які фактично теж є структурами, які обороняють українців, громадян України за межами України. Взагалі, справа йде не про наших людей, от це слово наших людей взагалі терпіти не можу, коли я його став чути, тому що перше його почали казати москалі, росіяни, а потім уже наші перейняли це слово, наші люди, які наші люди, є наші громадяни. Навіть ті громадяни, які залишились в окупації, вони все ще є нашими громадянами. Ми їм винні. Винні створити нормальну державу, в якій вони теж захочуть жити. А вони захочуть тут жити лише тоді, коли ми їм надамо можливість жити так, як вони хочуть, надамо ту свободу. Як я кажу, якщо вам хочеться, ну, це буде потреба, в сущності, нам якоїсь одної юридичної мови, то ця мова буде українська, і українська мова буде захищена. А культура, допустим, навіть українська культура, вона дуже, дуже разнообразна. Мені, допустим, подобаються різні українські говор, коли я зустрічаю людей там з Тернопільщини, з Львову, там ще звідкись. Мені це подобається, мені подобається, що ми є різними. Бо в цьому сила людей, сила виживання людей в тому, що, що вони різні, а не в тому, що їм нав'язують якісь там однакові ідеї. Ви самі подумайте, куди котиться світ, куди він, розум у нього звалюється. Навіть та ситуація з коронавірусом, коли всіх примусили робити якісь там вакцини, всіх поголовно. А це тільки перший крок. Якщо б пішло б далі, знов придумали б ще якусь вакцину, яку б не перевірили поспіхом всіх, накололи вже більше людей, ніж перший раз. А потім вдруг узналося, ой, вибачте, оказується, вона приводить до, як говориться, безплодія. І бац тобі, блін, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які обкололися всіми цими вакцинами, безплодні. Ну, блін, не вибачайте, мир рухнув, как говорится, только из-за того, что кто-то один примусив всіх робити те саме. Іменно так гинуть цивілізація. І зараз у нас фактично єдиний шанс побороти всю цю проблему – це створити нормальну країну, де буде свобода для всіх. Іменно держава, в яку захочуть повернутися не лише українці, але захочуть приїхати інші люди, які допоможуть цій країні, як Стати сильною, як говориться, стати пламенем свободи для всього світу. Ви розумієте, що цього ніхто не хоче. Не хоче ніхто, ні Європа, ні всі ці глобалісти, ні, ніхто, всі проти того, щоб така країна з'явилася. Але нам начхать на те, що вони там десь хочуть. Нам треба вижити. Я в першу чергу дивуюсь над націоналістами, всякі там, вони просто не, роз, не розуміють, що скоро їх боротьба, блин, закінчиться, тому що не буде поруч для них більше нікого. Вони залишаться самі, їм, або їм придеться загинути в цій війні, яку фактично наша держава не дає нам перемогти. Або просто так само покидати цю країну, виїжджати кудись там в Німеччину, їх діти, вот этих всіх націоналістів, потім будуть вчити німецьку, англійську, там французьку мову. І всі ми з вами будемо потім, як говориться, горько сміятися над всією цією ситуацією, як ми просрали свою країну. Задумайтесь про це, блін. Ви кажете, що робити, ну, блін, вимагайте виборів, хотите вон що-то робити, ну, вийдіть з плакатом, вимагаю виборів, блін. Нам потрібні вибори, нам треба зміна, ми хочемо свободи, нам достала, як говориться, ця ситуація, коли, блін, замість того, щоб зробити щось, що йде на користь, допустим, ну, будь-які рішення, закриті кордони, це, блін, що рішення, що, що говориться, ця бусифікація, це що рішення. Взагалі все можна складувати на економічну точку зору. Яка польза економічна в тому, щоб от зробити таку бусифікацію взагалі? Я кажу, мені просто дивує от сам этот, блін, приклад, вибачте, ви одного зловили, який воювати ще і не буде фактично. Ще дев'ять ховаються, нема роботи, то есть люди не працюють, бізнес не працює, економічні втрати гігантські. И какое этого користь? Да никакого, блин, тут только одни убытки. Кордони закриті, дітей увозять, хтось там розказує про какую-то мобілізацію з вісімнадцяти років, яка вже іде, до, до речі. Як ви повинні зрозуміти, що всіх хлопців з вісімнадцяти років будуть призивати, ну, звісно, хто там взятку какую-то не заплатить, але всі інших призовуть, і вони туди більше не вирвуться. Або калеками, або, говориться, в труні. Іншого варіанту не, не буде. Тобто, якщо ця війна продовжиться. А якщо вона зупиниться, то окей, відкриються кордони, всі інші зрозуміють, що толку нема, держава, чиновники наші будуть триматися до, до, деякі до, до останнього, які будуть розуміти, що нема на що міняти, тому що якщо прийде хтось, хто просто захоче сісти біля цієї кормушки далі це жрати, то, то звісно, що їх ніхто не допустить. А от якщо з'являться якісь кандидати, які дійсно йдуть змінити систему, щоб почати з чистого листа, тоді у нас є шанси. Тому що навіть ті всі чиновники, які там сидять, вони розуміють, що це все йде не к добру, що все, все закінчиться погано, і що треба все міняти. І варіант такий, щоб Як говориться, почати з, з чистого аркушу паперу — це найкращий варіант. Тобто ми створюємо нову конституцію, починаємо все знову. Якщо комусь хочеться за кимось там ганятися, то, будь ласка, у вас будуть обрані в своїх громадах судді, прокурори, начальники поліції. Проводьте, будь ласка, розслідування по деяким лицам, організовуйте суд присяжних, і нехай люди вирішують, чи варто їх судити. А може, к тому часу вже ті люди вже покаються, нароблять багато, говориться, корисних справ для нашої країни, для нашої перемоги. І ви подумаєте, що Бог з ним, ми йому там условно дамо, та і все забудемо, бо, як говориться, з волками жить, по волчьи выть. Бо така система тут інша. Або ти приспосаблюєшся, або ти виїжджаєш, або бо іншого варіанту немає. І той, хто більш-менш розумний, він просто не хотів звідси уїжджати, він просто приспособився к тому, що є. Тобто я особисто не можу їх всіх винити. Звісно, там є такі отморожені, які можуть отримати удовольствие від знущання над нами. Але це рідкі випадки фактично. В основному всі нормальні люди, як говориться. І все, що нам треба, це почати з нового листа. Я б навіть на місці влади навіть підтримав мене от такого, як я. Тому що якщо буде дуже гаряче, якщо вдруг хтось там прорветься туди, хто буде прагнути мести, хто буде як посудні лавки, везде все громить, то нічого доброго їх не, не чекає. І, і нашу країну теж особо не знаю, що буде чекати, тому що якщо не буде, хто би туди не прийшов, якщо він не буде йти і будувати країну, для, щоб була максимальна свобода, то ніякі там дії, пресинг, там ще щось, і всі, всі ці гоняння за відьмами нічого не, не дасть. Тому такий варіант, який я, я підтримую, влада теж має на всякий випадок підтримувати. Тому мені особисто, я вважаю, що немає чого боятися. Навіть якщо там знайдеться какой-нибудь полоумный, який скаже: "О, вот этот чувак, він типа нам для нас угроза <laughs> на виборах". Да, чесно кажучи, скажуть: "Тихо, чувак, блин, ти що, блин, на що настолько все хреново, що навіть какой-то там непонятно хто нам загрожує". Я думаю, що такого не буде, просто якщо даже це где-то випливло, блин, ну, вибач, значить, там совсем все хреново, тому я просто не вірю, що хто там мені може там загрожувати. І саме головне, що реально подумайте, от просто порахуйте навіть якими-то цифрами, скільки людей там уїжджає, скільки людей зараз гинуть, як я кажу, е, сміливі гинуть, е, розумні уїжджають, і скоро не буде нікому воювати, нікому вам робити зброю. А хто-то вже приспособиться там і скаже: "Да ну вас нафіг". І забуде навіть про те, що він українець, і його діти будуть вчити англійську мову, французьку і всі інші. Він там працює, скаже: "Ніфіга, я вертатись не буду". І все, а куди вертатися?
Вже буде пізно. Коли тут почне сипатися фронт, коли дехто вже вирішить, що краще вже під Росією, ніж під такою владою, то все-таки закінчиться. А Росія вже другий раз помилку не зробить, як я кажу. Всіх під муштру переведе на російську мову, на російську культуру, а хто не захоче, того всіх виберуть. Кажуть, валите нафіг звідси, або становіться москалями, або валіть. І все, і Україна закінчиться. І ніхто ніколи її більше не поверне. Не буде такої країни на мапі світу. І, ні, і всі українці будуть просто вештатися по всьому світу. Тому говорю, у вас єдиний шанс, це якомога швидше, щоб відбулися вибори, поки ще є час, поки ще люди не розбіглися, поки ще не почалось щось, що буде важко виправити. Тому краще провести ті вибори, і щоб влада з піднятою рукою ушла без, як говориться, великої крові на руках, ушла з цієї влади і дала іншим розумним людям все зробити. Але вся проблема у тому, що навіть розумних людей дуже мало. Ви розумієте, от я от зараз говорю, опять же, слухав той дебати про Гульбарського на каналі про я, де він казав, наш, наша країна типу етнічна чи поліетнічна, щоб була, щоб нам фактично треба забутися про національне вот это вот самосознання, а будувати країну на свободі. А от это вот все інше культура, вона підтягнеться, тому що у нас реально в Україні живе дуже багато національностей. Живуть армяне, і живуть татари, про яких ми забуваємо, живуть і різні інші національності, і дуже багато. І будувати цю країну чисто на ідентичності, що українська, це чисто українська національність, це дурня повна. Тому що українець це не має бути чисто українська національність. Я взагалі, можливо, там на какую-то часть чех, там, пусть, может, там где-то где-то еврейские корни. Все мы с вами, блин, это, перепутаны, блин. Якщо у нас покопатися, то у нас немає чистих українців. Всі ми всі різні, всі ми, наші всі корні переплутані. І будувати країну на чисто національному сознанні – це помилка. Єдиний наш спосіб вижити – це бути різним. Це створити країну, де будь-яка людина зможе нормально, вільно жити і мати можливість себе реалізувати. Іменно так можна повернути нашу країну, іменно так можна перемогти, перемогти цю війну. Самі представте собі, якщо буде впровадження те, що я кажу, коли кожна людина отримує свободу, коли люди отримують можливість на збройний самозахист, коли вони будуть всі мати класну, гарну культуру поводження зброєю, коли у нас будуть мінімальні податки, коли ти зможеш займатися будь-яким бізнесом, коли я кажу, що я взагалі би чисто от радикально би зняв би будь-які обмеження по виробництву зброї, зробив нашу країну хабом з виробництва зброї. Виробляй зброю, яку хочеш. Просто це і теж, мені кажеться, дуже просто робиться. Просто надається маленька інструкція безпечного Виробництва зброї. Там в таких-то місцях можна виробляти вибухову, в таких-то не можна. І все, воно все організується. Ти просто це виконуєш і відповідаєш, якщо твоє виробництво комусь нанесло шкоду, ну, Бог ради, виплатиш там компенсацію, там ще щось. Все це именно так і вирішується. Бізнес все вирішує. І свобода слова, як я казав, теж дуже легко вирішується. Ти можеш казати все, що завгодно, але якщо ти твої слова нанесли комусь шкоду, ти просто, я просто, як говориться, подают на тебе в суд за компенсацію, що твої дії, свої, твої слова, точніше, нанесли комусь шкоду, там, убиток, допустим, жертви, разрушення. Все це именно так і вирішується. За рахунок грошей, розумієте, все вирішують гроші. Навіть враховуючи взяти армію нашу, ну представте собі, якщо буде надана можливість всім бригадам, от окреме фінансування, і вони як фактично або покупають все, що хочуть, або, допустим, кто-то в супермаркеті заказують собі все, що вони хочуть. І вони ж з тих грошей і платять компенсації за поранення, за загиблих. Тоді вони будуть добре думати, на що витрачати гроші. Вони сразу же, сразу же поймуть, що, можливо, краще залить бетон, з бетону зробити бліндажі, всі захисні споруди, закупити купу дронів, там ще чогось, щоб їхні всі машини закупити, броніровані, там все, щоб вони всі були захищені і броніровані. Це дійсно, це чисто економічно дешевше, ніж виплачувати ці компенсації, чим, чим потім лікувати людей, чим втрачати. Це реально набагато дешевше, ніж займатися цією ерундою. А просто у нас одні люди посилають людей на задачі, а другі виплачують. І то невідомо, що скільки грошей виплачують. Може бути, це Європа не дала гроші для виплати, всім пофігу, людина загинула, не загинула, тому що ні їм, ні вони втрачають в фінансах. А бідні військові потім ходять з протягнутою рукою, як нищеброды, выпрашивают у волонтеров, чтобы им где-то кто-то купил какие-то автомобили или скидывают зарплаты, чтобы закупить что-то для своего, свого підрозділу. І ви думаєте, що таким чином можна перемогти? Ну, звісно, що ні. Лише свобода, свобода вибору для всіх дає можливість перемогти. Лише свобода для, навіть для військових покупати все, що вони захочуть, може їм дозволити перемогти і захистити своїх військових. Лише свобода для громад, допустимо, покупає собі П В О напрямую, зможе захистити ті громади. І вони будуть сто разів думати, на що витрачати гроші. Вони просто закуплять спочатку П В О, навіть і люди, мешканці міста, там дадуть якісь позики і, і зберуться, щоб закупити це, це П В О. А потім будуть всі спокійно жити, займатися бізнесом, будувати озброєння і все інше. Именно так це вирішується свободою і можливостями для всіх робити те, що, що їм потрібно. Дякую, що зайшли. Подумайте, краще бути розумним, ніж ідіотом, який просто просре свою країну. Подумайте про це.